Радий вас вітати. Е, Хочеться від душі всім хлопцям побажати перемоги. Щиро вірю, щиро знаю, що всі мої друзі за мене вболівають. Від життя беру наснагу та енергію заряджаю. Вмію грати я в футбол, вмію влучно забивати гол. Друзів я багато маю, часто їх розвеселяю. Е, А тепер декілька слів від, про мене від моїх друзів.
Всіх вітаємо на святі, зичим любі вам добра. У четвертому загоні переможе дітвора. У четвертому загоні переможе дітвора. Нікіті п'ять, п'ять, п'ять поставте, він у нас найкращий, сила й воля в нього є. Нікіті п'ять, п'ять, п'ять поставте, він у нас найкращий, він для нас зробить усе. Ми радієм, обожаєм і Нікіту обожаєм. Супер класний він у нас, на талант покаже клас. Супер класний він у нас, на талант покаже клас. Нікіті п'ять, п'ять, п'ять поставте, він у нас найкращий, сила й розум в нього є. Нікіті п'ять, п'ять, п'ять поставте, він у нас найкращий, він для нас зробить усе.